Всім, всім привіт. Розпаковка. Прийшли мої акумулятори вже. Вісім ячейок по триста чотирнадцять ампер кожна, три і два вольти. Ну що, будемо розпаковувати. Прийшли вони, заказував ще дванадцятого жовтня. Зараз двадцять шосте жовтня. Вже кур'єр сьогодні ось ввечері привіз. Розпаковуємо, дивимось, що тут є. Отак от раз. Будемо дивитися, що тут є в нас. Так, і того, ага. Термопроставочки. Одна, дві, три, чотири штуки. Добре, є. Такою ось коробкою воно закрите все. Ого, а як його відкрити? Ніфіга собі. Якось правильно? Правильно, стрілочками доверху. Будемо так коробку розрізати, мабуть. Я її не можу відкрити. Бляха, запакувалась добре, гарно, молодці, китайці. Молодці. Так. Угу. Угу. А як його відкрити? Диви. Ні, а. Йолки-палки, а важить воно скільки. Тяжке яке. Диви, о, в якому термобоксові. Повністю. Ага. Ага, всього є. Ніфіга собі. Ти ба, диви. Це капець. Запаковано дуже хорошо. Якісно. О! О, є. Капець, диви. Так, що це у нас? Ага. На кожній клемі, бачите, резиночка стоїть. Ячейки не вздуті. Q R-кодики є. Ану витягнемо. Одну, ого. Ну і запаковка. Ого, тяжка. Важка. Важка клема. Важка. Що на ній написано? Щось там є.
Так, коли вона, що вона випущена, то грець її знає, треба буде, треба буде дивитися. Так, наче всі цілі, ніде не побиті, не вживані. Так, а що набор у нас? Ага, з ними навіть є набор ось. Набор клемок. чотири клемки і одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім гаєчок. Перша коробка є розпакована. Угу. Є проставочки під кожну. Це добре. Е, ну що, отак от першу розпакували.